Дорогі діти, вчителі, батьки, я щиро вітаю всіх нас зі святом останнього дзвоника. Вже третій рік поспіль ми не святкуємо так, як звикли, в урочистій атмосфері біля своїх шкіл з радісними посмішками. Проте сьогодні наші захисники б'ються саме за те, щоб ми змогли зробити це якомога скоріше. А ми, в свою чергу, працюємо для того, аби діти наших військових вчились в гідних умовах, були забезпечені укриттями, мали сучасні стадіони для занять спортом, щоб всі діти Одеси відчували нашу турботу та бажання дати їм найкраще. Дякую нашим педагогам за працю, натхнення та любов, яка сьогодні допомагає нашим дітям справлятися з усіма труднощами воєнного часу. Нехай це літо буде для нас переможним, а небо не тільки сонячним, а й нарешті мирним. Якнайшвидшої перемоги всім нам! У добрий час!